Доброго вечорочка. Дістала я свій пакетик з морозилки. Тоді не було часу займатися цим. Я просто так, оце в мене таке сало. Іншого немає. От така красота, вирощена на зерні, пшениця, ячмінь, кукурудза. Дивіться. Гляньте, отако здалека відійду. Я його порізала, положила в такі пакети. Але ж зараз я придумала, що зробити. Дивіться, нарізала чесничку, помішала са-, е, сіль із перчиком. От. І зараз буду от тако вмочати. От. Зі всіх сторін. І буду в такі коробоч-, в таку коробочку складувати. Зараз буду одинакової форми ложити на дно. Отой, що різав свинку, то каже, у вас сало з тройною прослойкою. Ну немає, іншого нема. Отаке салко, представте собі, яка це смакота. А це буде взагалі смакота. От, я таке десь теж надивилася, уже пару раз купувала сало, щоб так зробити. Ну, я так, о, отак, отак попробую. Отак. Гляньте. Дуже-дуже-дуже смачно. Умочаю отак, а потім беру і пересипаю. Е, сало не візьме лишньої солі, щоб ви знали. Потім отако беру чесник, жменьку, і тако чих-чих посипала. От, і слідуюче ложу. Сало не бере, не візьме ні перцю лишнього, ні солі лишньої не візьме. О, бачите, але буде смакота. Е, і ото воно так постоїть в морозилці, постоїть воно два дня, три, і вже його буде можна їсти, якщо буде дуже сильно хотіться. Треба, щоб хотів, хоч дню п'ять постояло, знаєте. Ну, дуже смачне. Прямо смачне, аж так рівненько. Сюди ще кину чесничка. Добре, що в мене ці такі лоточки є. Це ж я їх накупляла, як я пастилу роблю, то я їх складаю. Декому висилаю пастилу е, у лоточках, декому в пакетах. Отаких, о, ну цей пакет новий, але ж він вже жирний від сала з морозилки. От. Отако. Бачите? І буде ой-ой-ой, яка доброта.
Цей чесник можна було б і менше взяти, видушити через е, е, чесникодавку. Але не то. Він тоді буде такий, отако, щоб було вам видно. От. Отаку смакоту роблю, зараз трошки ще солі добавлю. От, і добавлю трошки. Трошки не розрахувала, бачите. Ще ж є он чотири кусочки салка. Ну гляньте, щоб така красота виросла, а? Шість з половиною місяців. Ну я, м- е, Люда, моя подружка, за що мені допомагала, каже, але воно в тебе. Я кажу, не дарма я виважувала. п'ять кілограм пшениці, два кілограми, три кілограми ячменю, е, кіло вісімсот е, кукурудзи. Ну, я ще давала зразу до чотирьох місяців Б М В Д. Бо ж треба, щоб були всі вітамінки, щоб, ну, щоб теж ж на ноги поставити порося. Помиями всякими домашніми я його не годувала. Я годувала си-, сирим кормом, ой, сирим, сухі, сухею, сухою пшеничкою, сухим зерном. От, треба чуть-чуть не, не розрахувала, бачите? Сухим зерном і вода. У вільному доступі в мене ж бункер, ви всі знаєте. От, у вільному доступі, зараз трошки ще досиплю. У вільному доступі у мене, ну, я в кружечку набрала, солі таку досиплю. От. У вільному доступі і вода, і їда. І вони, я зразу аж переживала, що ж це таке за комедія, коли не прийду, вони сплять. Ай, не дала цього перцю. Коли не прийду, вони все сплять. То чесно, я геть переживала. Думаю, люди, що це таке? А потім так от. Е, даже дзвонила до цього мужчини, що я купляла. Кажу, слухайте, щось робиться, свині сплять. А ну розкажіть, як ви годуєте, я йому кажу. А він каже, звісно, будуть спати. Вони собі встали, поїли. І лягли знов, встали, поїли, і лягли знов. От, і от таке, гляньте, ну, яке виросло. О, бачите? Я задоволена. Я задоволена. Е, задню частину продала, кабанчика цілого продала. Ну, ще є троє свиней. Тоже, коли не прийду, вони сплять. Я кажу, ви легухи, але як сплять, то наїдають м'яско салком. От. Отако. Бачите, якраз коробочка. Ще можна було б одного кусочка, але ж у пакетику цьому було так. Посипаю знову чесничком. О, І трошечки цієї осталося, бачите? Сільки теж тако засиплю. О, лишнього не буде. Закриваю кришкою і ставлю на днів три в холодильник. Гляньте. Боже, як воно вже пахне. Часник із перцем. Вже так пахне вообще. От, а тут я буду робити. Уже в другій водичці вимочую, дивіться, язик і хвіст. Бачите? Зараз ще трошки ще раз поміняю воду. Я так свіженько нічого не ложу. Я вимочую, бачите, одну воду злила, а тут вон ще є. О, бачите? І буде такий смачненький. Зварю або капусняк, або я зварю рисовий супчик. Ну, щось таке зварю. Я дуже рідко собі <laughs> варю їду. Мені або нема часу, або втомилася і вже кажу, ай, так міняю, зараз заливаю воду. Беру воду Аляску звідти і вимочиться, вимочиться ще раз. І це. Ой, хочу відірвати трошки бумажки. Отак. Витерти рукавичку. Зараз закриваю, ставлю в холодильник і займаюся е, оцім язичком з хвостиком. Дуже люблю і те, і те люблю. В чомусь приготовленому. А так, е, під майонезом не люблю. А раз я вже рис, рискнула, такий <laughs> подвиг зробила, що собі буду їсти готувати, то я зварю якийсь смачненький супчик. Отаке гляньте. Отаке салко, представляєте, уявляєте? Я так старалась, я так, ну, прям душу приложувала, але ж і получилося. Хороша річ. Прям дуже хороша. І ще, що саме головне, не, за, не при цьому говорячи, коротше, саме чистіше, що може бути. Уколи давали, щоб не було ніяких там в них нічого, нічого, не хочу зараз говорити. Раз, потім через три місяці івермектин другий раз, уже нічого не було. От. Тому що я його кажу, я його сама їм і продаю людям. І щоб мені було, щоб людям було смакота, всі сказали, що ще такого не їли. Понімаєте?
Що то значить? І що я хочу сказати? Може, хтось є рівненський і хто дивиться, скоро буде знов свіжина. Е- задня часть і лопатка, ну і передня заказана, а задня одна і передня ще є. Я ще нікому не казала, тому що в мене ще осталося багато зерна. Е, мені сказали на початку, скільки треба зерна, щоб вигодувати, щоб тушка була сто-сто двадцять кілограм. Що потрібно чотириста кілограм різного збалансованого зерна. Ото я купила меляну кукурузу, мені помололи, при мені е, мелений е, ячмінь також, і, і, і пшеницю також помололи. Ні, кукурузу не при мені. Кукурузу, бо я договорилась, привезли на базар. Пшеницю і ячмінь мололи. От, дуже хороша якість. І я купила його із вираху, ну, так по цьому, як оте, ото я говорю, як я говорю, п'ять двісті зерна, ой, пшениці, три ячменю, кіло вісімсот цього, то я вирахувала, що, ну, сказали, що треба чотириста кілограм е, на одну голову для відгодівлі до стільки-то кілограм тушки. Я купила, і в мене воно осталося лишнє. І мусить зараз троє свинок його доїсти, бо що я потім з ним буду робити? От, отаке. Отака смакота. Дякую всім за перегляд. Дуже вам вдячненька. Зичу вам здоров'я, щастя в ваших родинах, добробуту, щоб отака їда була завжди у вас на столі. Може, хто не любить, ну я не думаю, що хтось не любить. От, і бажаю миру нашій Україні. Пишіть коментарі, підказуйте, може, ще як зробити. Дивіться, це сало, а в мене ще є бочок. То там одне м'ясо, шкірка і м'ясо, <laughs> бочок називається. Тоже тако в таких пакетах, отакими кусочками. Я тоді показувала той перший день, я порізала. Ну, хай буде, всяке хай буде. Добренько, все, дякую вам за перегляд, підписуйтесь, кому подобається. Кажіть, про що знімати. Тільки що мені вже Паша є такий в нас, який займається пуховими курочками, живе в Закарпатті, молоденький хлопчик. Мене попросив, щоб я зняла відео, щоб я зняла відео про своїх пухових курочок. Оце я зніму чи сьогодні вечором, чи завтра вранці зніму це відео. Він каже, показуйте все, і маленькі, і великі.
Такий хлопчик старанний. От. Молодець, молодець. Батьки виховали, бачу, росте господар, знаєте. То завтра зніму таке відео про пухових курочок. На цьому все. Всім дуже величезне дякую. Коментарі всі ваші такі, що аж, аж за душу бере, такі хороші. Дякую всім. Пока-пока. До слідуючого відео.